Не часто вдається побачити на одному заході, на цьому спеціальному заході, представників української влади, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Це високий рівень з точки зору представництва питань безпеки, депутати від парламенту різних фракцій, представники Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони. Я бачив так, без фіксації, бачу, і наші розвідки там послухали, що буде корисно. Ну і з іншого боку, є експерти чи професіонали, яких ви бачите постійно, але от в такому форматі обговорення разом з владою такого формату практично ніде немає. Тому я думаю, що можна сказати, сьогодні це унікальний формат.